Читаємо зараз Сенеку, 16 лист до Луцілія, частина 3. Не дозволь, щоб охолов твій душевний порив. Тримай постійно себе в формі. Є люди, які вважають, що над всім нами править фатум, рок долі. А з іншої сторони є епікурейство і всім керує випадок. І має бути якийсь баланс між випадком і роком. Нашим захистом має бути філософія, бо вона закликатиме, щоб ставили чоло фортуні, вона навчить тебе перетерпіти будь-який випадок. Але тут не пора міркувати над тим, на що може спромогтись людина, коли при владі стає провидіння, чи коли низка приречень тягне її. Прошу і закликаю тебе, не дозволь, щоб ослабнув, охолов твій душевний порив. Підтримай його, доклади зусиль, щоб той порив став звичним станом твоєї душі.